Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ми з вами вийшли на город. Я вийшла по кріп, по петрушку, але покажу вам. Бачите, вже у мене другий помідорчик пожовтів. Вон там ще один. А там вон коло капусти два жовтіє. Ну, помідорчики то таке. У нас такий дощ ночі ляв. Так ляв, так ляв, так же ляв, що бозю мій милий. Аж земля стогнала. А я вийшла по кріп з петрушкою і дивлюся, тут полуниці дозріли, треба забрати. Дивіться, які красуні. Треба забрати, бо ж погниють, земля сира. Зараз Наталі з Іванком дам. Це ті, що родять постійно. Ті, що тут від Максима Гивака в мене полуниці, ну а тут з агромаркету. Ну тут вони щось бідніші, не знаю. Казали до мене, що ці, що посохли, їх треба повикидати, бо вони хворі. Ні, вони не хворі, люди. Їх просто під'їла личинка хруща. Як нас кажуть, бурузнюки. Ось. І через те вони почали сохнути. Я їх поляла тим нашатиром, і вони, дивіться, починають відходити. Бачите, листочки пускають. Так що ось таке діло. Так, ще одну. Ті з агромаркету щось мене не дуже тішить. Ну, а ці від Максима, дивіться, ну який всей корч в цвітові. Я то їх підживлюю, але вони і ростуть гарно. І цвіт женуть. І ці от повигонили цвіт, бачите? Ось так що, ось такі то справи. Оцей радок, один і другий, трошки менше мають цвіту. Ось, але побачимо, як воно далі буде. Так, це наш сидерат. Дощі пішли і тут посходили, де галявини були, бачите, повилізав всій дрібненький. Ось, ого, огірки лежать он деякі, треба повиривати. Ось, гладіолус зломився. І треба піти його забрати. Бо зломився, бо зломився. Не хотіла я його до хати брати, а він зломився. Треба забрати, бо шкода пропаде. Ще й збоку мав оцвіт, бачите. Та тут такий дощ нині ляв, що не тільки гладіолус міг зломитися. Страшно було просто слухати, як воно гримить. Дуже, дуже гримотіло. О, вирву червоного ще. І ще одного червоного вирву, що ж, вже щоб був букет.
Ой, божечку, не можу. Ну, ти так, зараз. Ось такого букета вирвала. А ті хай ростуть. Хай цвітуть. Не дуже люблю рвати букети до хати, ну, бо вони хутко в'януть в хаті. Але ж нічого. Так. Поки ми їх положимо, вирвемо кропу. О, бачите, хризантемка зацвіла. О. Так, петрушки нам треба. Цибульки зеленої треба. Це романець наш росте. Ну, зараз ще вирву пару майорів, вирву пару цибулинок. А от. Є. О, цибульок пару листочків. А що ми будемо з вами готувати, то зараз я вам покажу. Захотіла моя Наталя такої смакоти. Ну, думаю, ладно. Хай буде так. Так, нарвали цибулі, кінчики зараз пообриваю. Ось, петрушечки зараз вирвемо і пару листочків кропу. І ще вирву пару майорів, і тоді вже вам покажу, який в мене букет. Так, дарую вам букет. Дивіться, який гарний. Бачите, який. Ну і гладіолуси зараз ще заберу. Ну, а зараз що буду готувати, тоді вам покажу. Ось так то. Так, а зараз продовжимо. Зварилося в мене м'яско куряче, бульйончик зварився. Туди кидаємо цибулинку одну покришила і картопельку почищену, покришену. Кидаємо у цей супик. У нас буде супик. Ось. Кинула морквочку туди, листочок, перець горошком. І кидаємо картопельку. А що ще будемо туди кидати? Зараз я вам все покажу, все розкажу. Ну, це я вару так. А хто як вміє, то і так варить, кому як смачно. Так. Ріжемо кріп, петрушечку, ту, що ми рвали з вами. Бажано дрібненько, бо я люблю дрібненько. А ви як хто любите? Бо є ж люди люблять, коли грубо. Я ріжу, стараюся дрібненько. Мені смакує, коли дрібненько. Ну і малі в мене люблять, коли дрібненько нарізано. Ось так.
Ось так. Дрібненько порізали. Зараз я йду ще помию цибульку тепер. Тепер пообщіпую ось це все ріже. Ой, бо вже та зелена цибуля не хоче бути зеленою. Це просто та семилітка, то вона другий раз вже зазеленіла. Ось. Так що є через те зелена цибулька. Ладненько, йду помию, поріжу, тоді покажу далі. Так, то в нас зварилися барабої, морквочка. І я м'ясо пообрізала з грудинки. Тут в мене пупики, печіночки. Ось так. Цибульку сюди вкинула. Тепер кидаю сіль, листочок, перець. Все вкинула. Бачите, жовтенький, файненький бульйончик. Тепер кидаю свій сир домашній, той, що плавиться. Кидаю зеленинку сюди. Якщо хто має той, шампіньйони пожарити з морквою, з цибулькою, можете дати. У мене не було шампіньйонів, то я не даю. От. У мене сир свій домашній плавиться, можна купляти сирки ті, що плавляться, сирочки ті маленькі. Ось, трошки замало бачу, ну нічого. Зараз відправлю на плиту, хай закипить минутку і будемо смакувати супчик наш. Такий ароматний. Смакота, дивіться, як потопився, вся ложка в сирові. Ось. Попробувати треба на сіль, чи солоний, чи ні. Ось. І тоді смакувати. От. Ну і зараз попробуємо. Ось такий в мене вийшов супчик. Бачите, який? Так, тут в мене пупик, м'яско. Ось я порізала, з грудинки обдерла і гарно порізала. Ой, сир на ложку наклеїться, топиться. Ну, попробуємо, чи смачно, чи ні. Ну, зеленини. Зеленини я багато не люблю. А хто любить більше, може кидати більше.
Ням-ням-ням. Яка смакота. Ще б сюди шампіньйончиків трошки, взагалі було б супер-пупер. Хто до мене на смачний, смачний супчик? То моя Наталя заказала. Каже: "Мамо, хочу сирного супу, давно варила". Але смачно. А м'яско, а який смак, а який аромат. Готуйте, смакуйте. Всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я. Ну, а я буду смакувати. Від такого супу за вуха не відірвеш. Так що всім миру, спокою, затишку. І скорішої нам перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.